Высокий памятник стоит, к нему ведет тропа крутая. Здесь севастопольцы дрались, врагов в сражениях побеждая. Сапун-гора, Сапун-гора, как много связано с тобою.
Ця пісня рік за роком лунає над місцем, де в роки Великої Вітчизняної віддали своє життя тисячі захисників батьківщини. Під час оборони і визволення Севастополя Сапун-гора була стратегічним рубежем для обох сторін. Тут утримували шалений натиск фашистів в 41-42 роках радянські бійці, а вже 44-го по кілька годин б'ючись за кожну траншею, здолали ворога і відкрили визволителям шлях до Севастополя. Звільнити місто-герой вдалося рівно за рік до великої перемоги.
Для нас было нипочем эти скаты, ни огонь противника, который был прямо по нас сосредоточен, и пулеметный, и орудийный, и авиация. Ну, представляете, что такое 200 самолетов за одним вылетом на участке нашей 32-й гвардейской дивизии налеты были. Нужно было выжить.
На меморіальних плитах вибиті імена 240 героїв Радянського Союзу, тих, хто, не шкодуючи власного життя, боровся за місто. У Севастополі пам'ять визволителів вшанував президент України.
Сделаем все, чтобы наши дети, наши внуки помнили и не забывали об этом страшном уроке нашей истории и о великой победе, которую совершили наши отцы и деды, принеся мир на нашу землю и освободив человечество от нацизма и от фашизма. Поэтому <clears throat> Сегодняшний день мы хотим посвятить этой памяти.
Під час поїздки до Сапун-гори глава держави поспілкувався із ветеранами. У кожного із цих людей власна історія перемоги. За короткими словами привітання – подвиг. У кожному стисканні рук – сила, яка допомагала пройти через усі пекла війни.
С первого дня войны уцелевший курсант с батальона, который лег под Бахчисараем.
Зоны подпольщики крымской.
Виборовши перемогу у Великій Вітчизняній, вони взялися за відновлення зруйнованої війною країни. А вже за кілька десятиліть ці люди бачили, як радянська батьківщина перестала існувати, а українська земля отримала незалежність. Про розбудову сучасної України вони говорили із президентом. Віктор Янукович запевнив, що попри непросту економічну ситуацію, головним пріоритетом держави залишається добробут громадян. Соціальний захист і рівень соцстандартів не знижуються, а навпаки ростуть. І в цьому позиція президента була і залишається незмінною.
Каждый год мы увеличиваем заработные платы, пенсии. Мы потихоньку растем, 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 растем. И социальные вопросы социальной защиты решаются.
Самі ж ветерани доповіли президенту про те, як нині впроваджуються його соціальні ініціативи. За власним досвідом певні, надшвидкими темпами підняти країну непросто, особливо коли світ переживає економічні потрясіння. Втім, те, що перетворення тривають і далі, оцінюють добре.
Мы ему как раз сказали, что, допустим, военные нашего города, все ветераны, у нас 19 тысяч, они получили добавку в 1/3 своей пенсии, которая была, получили добавку. И по инициативам другим, чернобыльцы уже получают сейчас больше, чем 2,5-3 тысячи. Значит, другие, значит, все это мы же это все понимаем, что и тяжело стране, но и вопросы решаются. И я хотел вам сказать, что сейчас собрались те люди, которые прошли войну, прошли большие испытания, и в войне, после войны отстроили государство. Мы понимаем, что это такое и как, что не все рождается моментально. Вот взяли и все родили. А потом мы же понимаем, идет экономический кризис мировой, Украина не исключение.
Зберегти пам'ять про тяжкі воєнні роки, про подвиг дідів і те, якою ціною вони виборювали свободу майбутніх поколінь. У цьому одне з найголовніших завдань держави, певен президент. Напередодні свята перемоги у Севастополі вирішили наочно продемонструвати, як визволяли місто 1944-го. Реконструкція штурму Сапун-гори відбулася на тому ж місці, де бійці радянської армії розгромили фашистів. І хоча це був лише невеликий епізод із битви, крапку у ньому поставила невідворотня перемога.
По склонам Сапун-горы разносится победное «Ура!».
Мы хотели этим всем делом хоть немножко, но показать, насколько страшно все это было и как гибли наши солдаты. Мы это делаем, чтобы помнить, потому что, чтобы оставить память следующему поколению, поскольку вы сами понимаете, ветеранов уже вот-вот и скоро не останется.
Севастополь задержал настолько фашистов, что нам помог, как говорится, освободить войска, которые сдерживали на других фронтах. Поэтому честь и слава этому городу и героическая слава всем городам-героям, которые как было присвоено Великой Отечественной. И честь и слава тем, которые, как говорится, сдали, хотя с такой кровью сдали, и взяли его, конечно, так быстро, с такой честью. Я горжусь этим городом и гордился, и буду гордиться.
Аби пам'ять не згасала, ті, хто за власними спогадами можуть повідати про війну, мають отримувати належну пошану. Глава держави, який особисто контролює соціальний захист ветеранів, доручив уряду посилити піклування про них. Особливу увагу приділять героям Радянського Союзу, кавалерам Ордена Слави і всім тим, хто має особливі заслуги перед батьківщиною, і збільшать для них пільги. Із року в рік ветеранів Великої Вітчизняної меншає. Нині в Україні їх 1 700 000. І кожен потребує допомоги і підтримки держави та звичайних громадян. Цю турботу переможці повинні відчувати не лише у свята, а й кожного дня, наголошує Віктор Янукович.
Я хочу выразить им огромные слова благодарности и пожелать, чтобы они еще пожили и порадовались этой жизни вместе с нами. Наше поколение обязано им, и мы будем стараться, стремиться с достоинством нести эту эстафету поколений.
Віктор Янукович переконаний, соціальний захист ветеранів Великої Вітчизняної війни держава має посилювати без упину. Це завдання президента і центральній, і місцевій владі. Глава держави певен, дбати про тих, хто виборював велику перемогу, треба якомога ширше. Це стосується і підвищення пенсій, медичної допомоги, і поліпшення житлових умов, налагодження побуту. Кожен день уваги для цих людей надзвичайно цінний, адже саме вони власною кров'ю, надлюдськими зусиллями, часто зламаними долями виривали із рук загарбників майбутнє свого народу, життя наступних поколінь, можливість жити на власній вільній землі.
Свято зі сльозами на очах. Про нього пам'ятатимуть поки що живі останні свідки цієї жахливої війни і цієї великої перемоги. 9 травня 1945-го назавжди увійшло в історію як день перемоги у найбільшій і найкривавішій війні на планеті. Леоніду Шмураку у 41-му було 17. На фронт пішов добровольцем.
В 17 лет я пошел воевать добровольно, 17 лет. Мы взяли Варшаву, Берлин, еще, я не жалею. И самое главное, все было, и украинцы, и русские, и евреи, все, сплоченность. Ну, сейчас уже не такое, но раньше же была сплоченность. Делили куском хлеба.
Війна завжди починається раптово, кажуть ветерани. Кожен по-своєму згадує її початок, але усі як один твердять, без величезних втрат нацистів було не зупинити. Проти фашистської Німеччини воювали понад 2,5 мільйони солдатів, 6 тисяч танків і гармат, 7,5 тисяч літаків. За всі 4 роки цієї страшної війни полягло понад 20 мільйонів людей.
Служил в артиллерии, зенитной артиллерии. Освобождали мы Западную Украину, Румынию, Венгрию и в Чехословакии под Прагой закончилась война. Собственно, на Дунае. Город Комаром и Комарно, граница Венгрии и Чехословакии.
Вспоминаю все прошлое. Я бывший малолетний узник, так что я пережила эту войну. Для меня была в Германии, в лагере. Потеряла маму там, брат погиб на фронте, сестра погибла. Заставляли работать, закрывали нас каждый день, каждую ночь прятались там, то бомбоубежище.
Територія України стала ареною найзапеклішого збройного протиборства двох могутніх держав. Тут загинуло чи не найбільше бійців та командирів Червоної армії. На користь високого усвідомлення свого воїнського обов'язку з боку українців свідчить і той факт, що вони посідають друге місце після росіян за кількістю героїв Радянського Союзу та повних кавалерів Ордена Слави.
Все ликовали, все ликовали, от мала до велика, потому что война коснулась всех, от мала до велика.
Участвовал в освобождении Украины, Польши, Венгрии, Чехословакии. И нас перебрасывали.
Головною вулицею столиці крокували студенти військових навчальних закладів. Громадські активісти пройшли в одностроях воєнних часів. Тут і рота автоматників, головний і найчисленніший рід військ у часи війни, і піхота, бійці якої відзначалися стійкістю в обороні, відвагою та хоробрістю. Автоматники в парадних мундирах, озброєні пістолетами-кулеметами. Їхала і відреставрована техніка, бронетранспортери та бронеавтомобілі, а також танк Т-34. У листопаді 43-го такі першими увірвалися у столицю.
Ми сьогодні побачили ту форму одягу, ту амуніцію, в якій перемагали наші діди, в якій вони захищали Україну, захищали нашу державу. І в коментарях, в дикторських текстах сьогодні, власне, ми відтворили ті події, які передували великій перемозі. І мені надзвичайно приємно, що ті ветерани, які сьогодні були на Хрещатику, з вдячністю підходили і говорили теплі слова.
Святковою ходою під червоними знаменами перемоги вирушили ветерани до могили невідомого солдата, покласти квіти та вклонитися світлій пам'яті тих, хто не повернувся у далекому 45-му до рідних домівок. Рік у рік усе далі від нас жахіття Другої світової, як, власне, і самих ветеранів, колишніх бійців.
Я всю войну был на войне с 1 февраля, вернее, на переднем крае, с 1 февраля в армии, а с 1 апреля 42 и до конца войны, 3 года и 1 месяц, беспрерывно был на переднем крае пехоте матушки. Первые 6 месяцев был даже первым номером станка пулемета «Максим». Я почему был уверен, что меня не убьют. И даже хотел, чтобы меня ранили. Дурь несусветная. <laughs> Теперь я смотрю, какое дурное мнение было. Зачем мне ранить нужно было?
Біля вічного вогню тримають світлини своїх загиблих батьків діти. Мати Галини Мінаєвої залишилася вдовою з трьома малюками у 25 років. Батько загинув у 44-му під Івано-Франківськом. Донька розповіла, тривалий час в родині не знали, де батькова могила, тому сподівалися побачити його живим.
25 років не виходила заміж. Вона так і боліла весь час, плакала, ждала, думала, що він вернеться, не вірила нікому, аж поки ми не поїхали на могилу. А так думала, що похоронка прийшла, а що все думала, що він є.
Маленьким хлоп'ям пам'ятає початок війни колишній військовий Олег Чайковський. Розповідає, найважче було дивитися на незліченну кількість загиблих червоноармійців. Утім, йому самому вижити вдалося дивом. Тому й подальше своє життя пов'язав з армією, адже упевнений, батьківщину мають захищати чоловіки.
Летит кукурузник наш, знаете, на красные звезды. А нас там, вот мы во дворе гуляли, а народа было тогда в какой-то избе. Ну и, знаете, все, давай, что, мол, советские, а тут же ж немцы. Он разворачивается, и хорошо, что он попал в другой дом, промахнулся, а то бы не стоял бы я здесь.
Дорогі друзі, бійці й командири, ми, в'язні фашизму, за 3 години від смерті. Потрапили в полон під час окупації Києва, але знаємо, батьківщина дорожча за життя. Прочитайте цю записку і скажіть рідним, що наші солдати гинуть смертю хоробрих. Це було 68 років тому. Нині над нами мирне небо і вічна пам'ять.
Більше 100 бойових вильотів на рахунку двічі героїв Радянського Союзу Георгія Берегового та Амет Хан Сутана. Встановленням пам'ятників саме цим заслуженим радянським авіаторам часів Великої Вітчизняної розпочали будівництво алеї військової слави.
Два памятника, которые открывают аллею героев Великой Отечественной войны. Они будут стоять рядом с трижды героем страны Иваном Кожедубом, а рядом станут танкисты, станут пехотинцы, станут партизаны. И в Киеве будет, наконец, создана аллея воинской славы.
Повністю будівництво алеї воїнської слави буде завершено до початку 2015 року, напередодні 70-річчя перемоги. Планується, що на ній буде встановлено 14 бюстів учасників Великої Вітчизняної війни, двічі героїв Радянського Союзу, які народилися, проживали чи поховані на території України, брали участь у звільненні нашої країни від фашистських загарбників. Алея слави має важливе історичне значення, адже, за словами прем'єра, країна не може існувати без своєї історії.
Нужно нам и будущим поколениям, чтобы они навсегда знали, что Родина никогда не забудет своих героев. И на примере этих героев будут воспитываться самые лучшие качества, которые крайне необходимы нам сейчас. Патриотизм, любовь к своей отчизне, готовность к самопожертвованию.
Азаров підкреслив, що необхідно виховувати дітей і молодь на прикладах героїчних співвітчизників та закликав органи влади на місцях брати приклад з Києва і створювати подібні меморіальні комплекси у регіонах.
Міжнародна патріотична акція «Георгіївська стрічка» стартувала. За словами її організатора в Україні Олега Калашникова, вона є сучасним символом перемоги над фашизмом. Традиція носити смугасті стрічки на одязі або пов'язувати їх на машини є маленьким, але знаком пошани до подвигу наших пращурів, данина пам'яті загиблим у війні та вдячність тим, хто віддав усе заради перемоги. Сьогодні акція нагадує молодому поколінню про героїчне минуле нашого народу. Куратор київської акції Юрій Білоус переконаний, такий захід дуже важливий, особливо для молоді, адже сьогодні патріотичне виховання відступило на другий план, і молоді люди втратили ту повагу та любов до батьківщини, що була в їхніх дідів. І Георгіївська стрічка – це нагадування про те, чиїми нащадками ми є та чим повинні пишатися.
Знаете, большое количество вот звонков поступает уже с начала апреля. И огромное количество желающих принять участие в акции как волонтеров. Звонят не только из Киева, звонят из области. И самое, наверное, приятное, что среди них большое количество молодежи, большое количество прекрасных девушек, которые сегодня рядом с нами, несмотря на работу, несмотря на будний день, приходят и понимают значимость этого события для молодого независимого государства.
Загалом по Україні діє 27 регіональних інформаційних центрів з розповсюдження георгіївських стрічок.
Георгіївська стрічка для мене символізує перемогу в Великій Вітчизняній війні, за яку я можу гордитися, за своїх дідів, прадідів, що вони боролися за нашу країну.
Пусть молодые люди учатся на это патриотизму советского, как раньше Советский Союз был, чтобы любовь к родине была, любовь к своим родным, близким, к отчизне к своей, <laughs> как говорится. Вот это самое основное.
Вы знаете, это, ну, трагическое событие, тем более у нас в семье тоже были родственники, которые воевали, поэтому есть что вспомнить.
Цього року в Україні акцію подовжили. Вона триватиме до 19 травня.